Так, ну що, вже цей оприскувач у мене в кадриках трошечки з'являвся, коли ми його придбали, але він стояв, чекав свого часу. Ну і нарешті час знайшовся, і ми вирішили, що потрібно щось з ним робити. Перевірили і побачили, що е, ємність, якби бочка зовсім в поганому, кепському стані. І її ремонт, мабуть, буде дорожче, чим придбати нову. Тому ми подізнавалися і, в принципі, сюди можна поставити іншу нову ємність, тому, мабуть, цим і займемося. Тому зараз ми його на етапі повного розбору, як бачимо, скинули з нього все, що гумове, все, що пластмасове. І зараз розбираємо далі, скидаємо бак, скидаємо крила і залишається у нас рама з колесами. І саме це стане основою нашого нового причіпного оприскувача. До речі, бачимо досить такі великі колеса в нього. Е, гарно це чи погано, не знаю. В принципі ж, кліренс вирішується трактором, який попереду буде їхати. Але е, висота крил, висота крил тут була досить висока, здається, під два метри. Але що в нас вийде з цього, ну, будемо дізнаватися поступово. Тобто ми самі не знаємо, що з цього вийде. Тому ми починаємо цей проект. Сподіваюся, що ми його е, доведемо до кінця. Тому, кому цікаво, слідкуємо. Е, в кого є схожий оприскувач, діліться досвідом, що в кого вийшло, чи реставрували старий, чи е, переобладнали на новий. Тому, будь ласка, поділіться своїми відео чи фото. Ну а кому цікаво, слідкуємо. Так, ми працюємо, але давайте поглянемо, бачите, яке небо. Мабуть, точно буде дощ. Тобто там он видно сонечко, а ось тут, наскільки камера передає, то все дуже-дуже чорне, досить таки гримить. Але ми ось так почали працювати, тобто наше завдання розібрати все до рами. Але більш всього, що, мабуть, треба збирати інструмент, бо зараз буде великий-великий дощ. Як гарно, як гарно у нас хмари течуть. Так, ну все, зрозуміли, кому цікаво, залишаємося, і... а ми збираємо інструмент.